Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Українську компанію, яка займалася закупівлею дизель-палива для потреб Збройних сил України, кинули в Польщі. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, за дорученням окружної прокуратури в місті Познань на початку листопада дві тисячі двадцять другого року поліція затримала двох чоловіків, підозрюваних у вчиненні шахрайства на шкоду українській компанії. Збитки, завдані злочинними діяннями, пов'язані із збутком дизельного пального та становлять майже сорок тисяч євро. За даними слідства, ще в травні дві тисячі двадцять другого року представники благодійного фонду «Український рід» із Києва вони уклали з познанським підприємством угоду на купівлю та поставку до України тридцяти тонн дизельного пального, необхідного для потреб Збройних сил України та гуманітарних організацій. За нього також замовник наперед заплатив майже сорок тисяч євро. Незважаючи на те, що договір був підписаний, кошти сплачені, пальне до України так і не потрапило. При цьому зв'язок із познанським підприємством теж обірвався. Тоді українська сторона вона звернулася до польських правоохоронців, які почали розслідування. Було встановлено, що від імені познанської компанії діяли п'ятдесятисемирічний голова і правління та його шістдесятиоднорічний колега. В результаті розслідування та зібраних доказів кілька днів тому обох їх затримали та звинуватили у шахрайстві. Затримані своєї вини не визнали. Після допиту їх відпустили під нагляд поліції із забороною спілкуватися один з одним. В разі доведення провини чоловікам загрожує до восьми років позбавлення волі. Ось такі, друзі, новини із Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!